Українські військові залишають Дебальцево. Вихід з міста почався сьогодні ще затемна. І ось зараз ополудні вже сотні українських військових і десятки одиниць техніки на звільненій території. Щоправда, колони потрапили під обстріл, тому не всім вдалося вийти. Частина техніки згоріла, є втрати й серед особового складу. Ось на безпечну територію заїжджає чергова вантажівка з українськими військовими. Тільки тепер бійці можуть видихнути з полегшенням. Їхньому життю вже нічого не загрожує.
Нормально.
Це траса Артемівськ-Дебальцеве. Її бойовики перерізали в районі Логвинового, тому з оточення довелось виходити польовими дорогами. В останні кілька днів місто перетворилось в суцільне поле бою, згадують солдати. Артилерійські обстріли не припинялись, але без наказу командування позицій бійці залишити не могли.
Ну, довбали нас градами. Що там ще, господи, урагани прилітали до нас. Якісь там у них нові ці міномети, яких просто не чутно. Вони зразу злітають, прилітають і розриваються. В них дуже тяжко заховатися.
Та щойно отримали добро, почали готуватись до організованого виходу. Рухались в колонах по кілька десятків машин. Трофеїв, запевняють, бойовикам не залишили.
Не, ничего мы им не оставили в этот раз, вообще нифига. Все с собой забрали, что могли, а что не могли, то разобрали на болты, на гайки.
Ці постріли в честь товаришів по службі, які не змогли вийти з оточення. Впродовж відходу військові потрапляли в засідки бойовиків. Артилерійські обстріли накривали колони. Частина техніки розбита і залишилась в полях.
Вышли с боя. Многие, наверное, погибли, раненые. Ну, вон, пожалуйста, посмотрите, как раз выглядит. Танки прямой наводкой стреляли. И люди погибали.
Залишившись в дорозі без транспорту, бійці невеликими групами пішки пробивались до найближчих українських позицій.
Розстріляли в полі, мусили добиратися пішком. Так само. Порозстрілювали всі машини практично, одні танки, БМП, те, що подобиралися, такі машини порозстрілювали, йшли пішком.
Артемівська лікарня зранку приймає поранених. Одразу два десятки екіпажів швидкої курсують від передової до медзакладу. Частина бійців зі свіжими ранами, інших раніше не було змоги евакуювати з оточеного Дебальцева. Швидкі змінюють одна одну, більшість поранень – осколкові. Тут бійці отримують лише невідкладну допомогу. На лікування їх переправлять далі від лінії фронту.
Зараз вже два вертольоти поїхали на Харків, решту евакуюють в Краснодарськ, здається. Ми розгружаємо максимальну лікарню. Вже прийняли близько 100 чоловік, можливо, більше.
Попри вихід з оточення, бійці критикують командування. Вважають, що численних жертв можна було уникнути, якби рішення про відхід було своєчасним.
Місяць назад вони знали, що вони дадуть його, нахрен дадуть.
То ви вважаєте, треба було виводити людей раніше набагато?
Набагато раніше треба було виводити людей, а не ждати цих смертей,
Цих Коломиї теж не треба, да?
які могли б робити Україну.
Лев Костек для Радіо Свобода з Донеччини.